Він дуже простий. Перше, вірити в те, що ви праві. І що держава дуже крута. Це головне, це психологія. Друге, це розуміти, навіщо ти робиш ту роботу, яку ти робиш. Третє, це прозорість самої держави. Менше дерегуляція і менше регуляторного тиску на бізнес в тому числі. Ну і четверте, самі інвестиції. Все достатньо просто. Ще раз, психологія, математика і робота. Я вважаю, що Україна інвестиційно приваблива в будь-якому випадку, тому що вона є сьогодні надсуб'єктною в глобальному світі. Питання в іншому. Питання в тому, чи зможе держава реалізувати свою суб'єктність через правильні, прозорі правила. Що таке інвестиції? Інвестиції – це ти коли приходиш кудись, ти точно розумієш, оці правила працюють, тут в мене є захист, тут в мене є судова система, якщо мені потрібно, тут в мене є можливість розібрати ті чи інші конфлікти. Це має створити держава, але держава сьогодні є приваблива сама по собі. Мається на увазі як країна, як Україна. Тому що вона, ще раз підкреслю, в глобальному політичному, економічному просторі є надсуб'єктною. Надсуб'єктною. Чи буде це постійним? Не впевнений, тому що війна буде поступово приходити до фіналу, і Україна вже на момент фіналу війни має бути реалізована як країна важлива для інших країн, мати певні компетенції, певні правила і певні інституції, які дозволяють ці конфлікти, які будуть виникати, вирішувати. Тому ще раз, з держави сьогодні залежать тільки правила. Вона має ці правила пропрацювати, зменшити кількість регуляторних актів і прийти до більшої прозорості. Багато чого, тобто вносить зміни в закони відповідні, формує майданчики, де держава, саме як інститути державні, спілкуються з бізнесом, як інститутами, корпоративними інститутами бізнесу, шукає можливість домовитись, шукає можливість зменшити той самий регуляторний тиск, прибрати додаткові зайві там адміністративні вертикалі, додатковий тиск на бізнес і так далі. Все ж таки зрозуміти, що правоохоронні органи, держава пробує зрозуміти, що правоохоронні органи мають більш коректно себе поводитись, якщо бізнес не сірий, не чорний, а білий. Мені здається, що держава сьогодні, принаймні президент, активно працює, тому що він зацікавлений саме для того, щоб створити інші умови бізнесу, для бізнесу тут. Чому? Тому що він зацікавлений в великій кількості інвестицій. Останнє – це зроблений майданчик. Ну, по-перше, це велика платформа для бізнесу в різних регіонах. Купляй українське. І там можна вирішувати в тому числі проблеми на місцевому рівні, які виникають у бізнесу і так далі. Це платформа, яка йде до гори, тобто вертикаль. А друге рішення – це, безумовно, платформа безпосередньо в Офісі президента, яка опікується, куди входять представники бізнес-асоціації, які можуть ініціювати будь-які обговорення будь-яких тем, які так чи інакше будуть приводити до більшої дерегуляції сфери відносин бізнес-держава.